Ви знаєте, що це? Знаєте? Це котики для котиків. Чого ти кричиш? Диви, що тобі привезли. Тихо. Пошли там світ включимо зараз і подивимося, як воно тобі буде. Дівка, ти де? Дівка, тут котики для котиків. Бачу, трохи погрома устроїли. І кіт нервничає, і дуже сильно він хоче котика. Котик хоче котика. Ого, крику скільки, ти шо? <laughs> І слідом ходить. Так, а ну забери цю всю кучку і мені віточку одну дай. Кіт, а ну йди сюди. Диви. Гур, красота яка. Що скажеш? Природа. О, диви, іще одна на природу вилізла. Дівка, котики для котиків. Іди глянь. Кіт зацінив. Диви, пошла собі якось обіжено. Диви. Що ти думаєш? Неплохо, да? Кіт. На, продовжай. О, господи, як воно тобі зайшло, да? Пахне. Так а чого ти руки мені винюхуєш? Оце диви, балдеж яка. Доставка тобі за фігову тучу кілометрів приїхала тобі. Здалеку, ти представляєш? На, воно де на дивані буде лежати. Чув? Ось сюди я кинув. На, все, ще раз показую. Диви, хопа. Все, палка твоя, ти любитель палок. Тільки з дівкою ділись, поняв, не жадничай. Якщо що, ми потім ще виділимо, звісно. Поки вони є.